Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такий воблер. Він мені подібний на польську приманку Salmo Perch. І є в мене такий воблер Salmo Perch довжиною 8 см, тільки лопатка в нього не під таким кутом. Подобається мені такий воблер, і ось вирішив собі взяти ось таку копію, ну, не знаю, копія подібний на польський воблер Salmo. В першу чергу купував по акційній ціні, тому що досить таки дешево, заплатив всього-навсього 1 цент. І параметри були наступні. Довжина 10 см і вага 11,5 грам. Ну, нагадаю, в мене мій салмо перч довжиною 8 см. Ну, зараз перевіримо. Якщо міряти воблер з лопаткою, то буде десь 9,7 см. Ну, але я завжди міряю лише тіло воблера. Навіть 8 немає, є 7,5 см. 11,5 грам були вказані параметри в інтернет-магазині, а вага показує 11,6. Ось такий воблер безіменний, прийшов в пакетику целофановому, ніяких параметрів не було, не знаю, він плаває чи тоне. Той салмо перч, що є у мене, він плаваючий і дуже добре підходить під наші мілководні калюжі. Можна його трішки заглибити, роблю паузу і піднімається на поверхню води. Дуже добре обловлювати такі мілкі ділянки між водоростями. Як цей себе буде показувати на воді, поки що немає можливості перевірити. Воблер шумовий, і були різні кольори, але ось мені цей рожево-білий сподобався, вирішив взяти на пробу. Ось дивіться, якась тут плямка грязна на ньому. Не знаю, ну так було. Ну, але це дешева приманка, тут нема нічого дивного. Петельки, як завжди, потрібно проклеювати. Але радує ось ця така досить таки потужна лопатка. Ага, також, що відмітив, коли доставав воблер з пакетика целофанового, трійники дуже-дуже гострі. Ось такий воблер буде в моїй невеличкій спінінговій колекції. Планую ловити щуку. Якщо десь виберусь на якусь більшу річку чи на водосховище, то, думаю, і окунець теж може атакувати цю приманку. Друзі, хто рибалив оригінальним Salmo Perch або ось такими копіями дешевими, пишіть ваші враження в коментарі під відео. Цікаво буде почитати.